Хочу, щоб ви трохи пофантазували і собі так гарно візуалізували таку картинку. От ми, люди, є таким макрокосмосом, да? А уявляєте, що людський організм складається з величезної, величезної кількості клітин. І кожна така клітина якоюсь мірою це теж такий маленький організм, мікрокосмос. І оці всі маленькі організми, маленькі світи, вони дуже тісно взаємодіють між собою, обмінюються постійною інформацією, як позитивною, якби хорошою, так і не дуже, обмінюються різними речовинами, обмінюються своїм станом, да, і передають одна одній свою позицію, тобто те, ким і чим вони являються сьогодні, хворіють вони чи не хворіють. І наскільки в комфортному стані кожна із цих клітин знаходиться. І кожна така клітина, як і ми з вами макроорганізм, робить так само ті найважливіші речі, що і ми з вами. Тобто три основні функції. Кожна клітина їсть, кожна клітина дихає і кожна клітина п'є, тобто вживає воду. І можна собі ось таку візуалізацію цю гарно надалі використовувати на практиці, пояснюючи своїм пацієнтам, наскільки важливо ми, як величезна істота, впливаємо на кожну з маленьких світів в нас всередині, які і в цілому формують нас як особистість, як фізичний, біологічний такий об'єкт, здоровий чи нездоровий. І ось клітина поживні речовини їсть, вживає всі ті макро- і мікронутрієнти, які ми з вами ще будемо детально розглядати. Як саме це відбувається в цій клітині, ми так само далі з вами будемо розглядати. Вона п'є воду, вона дихає, вживає той кисень, який ми отримує або не отримує в силу якихось неправильних наших дій в достатній кількості. І щоб ці процеси відбувалися якби постійно, має здійснюватися постійний обмін речовин. Для того, щоб цей обмін речовин постійно класно відбувався в правильній достатній кількості по відношенню до кожної такої клітини, то для запуску такого здорового обміну речовин треба отримувати достатню кількість всіх макро- і мікронутрієнтів, які фактично наша клітина отримує через нашу тарілку. Тобто розуміння того, що наша тарілка – це перший ступінь, звідки взагалі клітини отримує і звідки до клітини надходять всередину всі необхідні корисні речовини, вони вже мають бути повністю усвідомлені, бо саме наша тарілка, з того, що ми їмо, починається наше здоров'я, яке повністю залежить від здоров'я кожної нашої клітини.